Якщо у вас деформуючий остеоартрит, то вам відомо відчуття болю та скутості в суглобах, що перетворюють ваше життя на жах. Цей фільм створений для того, щоб допомогти зрозуміти природу захворювання, а також навчити головним способам боротьби з ним. Візьмемо за приклад колінний суглоб. Спочатку розглянемо його будову. Він складається з кінцевих частин двох кісток – стегнової та великогомілкової, які з'єднані між собою за допомогою зв'язок та сухожилків. Зв'язки – це міцні волокна сполучної тканини, що знаходяться всередині та ззовні суглоба, і з'єднують кістку з кісткою. Сухожилки – не менш міцні волокна, що переходять в м'яз і з'єднують м'яз з кісткою. Сухожилки утворюють каркас капсули, яка оточує суглоб зі всіх боків. Внутрішня поверхня капсули вистелена оболонкою із спеціальних клітин – синовіоцитів, які продукують синовіальну рідину. Її роль – зменшення тертя між суглобовими поверхнями та живлення хряща. Рухається суглоб за допомогою м'язів, що скорочуються. При скороченні задньої групи м'язів стегна коліно згинається, передньої – розгинається. Суглобові поверхні кісток покриті хрящем, гладкою та міцною субстанцією, основна роль якої – це захист кістки та амортизація. В основі деформуючого остеоартрозу лежить руйнування хряща під впливом надмірної ваги тіла, значного навантаження на суглоб, вікових змін, порушення біомеханіки суглоба. На поверхні хряща з'являються тріщини, відбувається його фрагментація, що супроводжується запаленням. Поступово, якщо не лікуватись, ділянки кістки втрачають хрящовий покрив, що приводить до механічного подразнення кістки, її ущільнення, формування кісткових виростів, остеофітів. Все, що відбувається з кісткою та хрящем, людина відчуває як біль, що посилюється при рухах в суглобі, скутість, хрускіт, обмеження рухів в хворому суглобі. Хворій на остеоартрит людині важко ходити, виконувати повсякденну працю. На рентгенограмах у таких хворих відмічається нерівномірне звуження суглобової щілини, наявність кист та остеофітів. Аналогічні зміни відбуваються і в інших суглобах, особливо в тих, що несуть навантаження вагою – це кульшові, колінні, гомілково-ступневі суглоби та суглоби хребта. Якщо остеоартрит не лікувати, існує ризик повної втрати суглобового хряща, і тоді єдиним ефективним методом лікування є заміна суглоба на штучний шляхом травматичної операції. Щоб уникнути прогресування остеоартриту, необхідно перше – зміна стилю життя, друге – систематичне лікування остеоартриту. Зміна стилю життя означає зменшення навантаження на суглоби, чергування навантаження та відпочинку. Велике значення має зниження ваги тіла, що також зменшує Навантаження на суглоби. Рекомендовано носити спеціальні фіксатори. Це наколінники на коліна, шини та пов'язки на гомілково-ступневі суглоби, шини Шанца на шийний відділ хребта. Їх мета – розвантажити суглоб та відновити нормальну біомеханіку суглоба. Лікування включає в себе прийом лікарських засобів. Це протизапальні препарати та хондропротектори. Останні покращують живлення хряща, захищають його від руйнування. Використання новітніх технологій є ключовим в лікуванні остеоартриту. Ефективність комбінованого використання лазерного випромінювання, діатермії та електротерапії доведена сучасними науковцями. Різноманітні методики такого лікування використовуються провідними європейськими клініками. З методикою лікування деформуючого остеоартриту в клініці здоров'я міста Хмельницький ви зможете ознайомитись на сайті потрійне дабл ю пілюйко крапка ком крапка ю а або потрійне дабл ю пілюйко крапка ком. Завдяки різним механізмам впливу посилюється кровопостачання суглоба, активується обмін речовин в хрящі та кістці, що до нього прилягає. Синтезується та вивільняється велика кількість біологічно активних речовин, що захищають хрящ та кістку від руйнування. Зменшується синтез сполук, які викликають запалення та руйнують хрящ. Тому внаслідок лікування зменшуються та проходять біль та набряк. Ще один важливий аспект лікування остеоартриту – це лікувальна фізкультура. Лікувальна фізкультура сприяє зниженню ваги тіла, налаштовує людину на дії, спрямовані на покращення якості життя. Під час виконання фізичних вправ хрящ отримує харчування. Сама по собі хрящова тканина не має ані судин, ані нервових закінчень, тому хрящ живиться завдяки дифузії поживних речовин із синовіальної рідини. При виконанні вправ вода переходить з хряща до синовіальної рідини, а в спокої, під час відпочинку, вода разом із поживними речовинами всмоктується назад до хряща. Виконання індивідуально підібраного комплексу лікувальних вправ для суглобів сприяє збільшенню об'єму рухів в них, покращує функцію та зменшує біль в суглобах. Лише тоді, коли систематично застосовується весь комплекс лікувальних заходів, можна досягти успіху в лікуванні деформуючого остеоартриту.